Друзі, вітаю! Українські війська непогано попрацювали в Каспійському морі. Є гарний результат, який точно вам сподобається. Є новини, які можуть вам сподобатися, якщо дещо станеться. Кадиров, ну, надію, вже скоро ця епопея закінчиться. Кадиров в лікарні, відмовили нирки на діалізі і вже приїхало три наступника. Будуть визначатися. Про це повідомляє наша розвідка. Є новини по Гренландії, кілька рішень пропонують і НАТО, і Британія. Словаччина грозиться, точніше, не Словаччина, Фіцо зі своїми падаванами грозиться нам не допомагати, але Словаччина допомагає. Гарні, порядні словаки допомагають нам. А цей пес обіцяє, ну, навпаки, робити. В Ірані йдуть протести, 500 вбито, 2500 затримано, але є нова хвиля. Давайте все це проаналізуємо, тому що це наші вороги, які постачали шахеди росіянам, стріляли по нас, в тому числі фронтили цю історію, щось робили. Ну от, і зараз в них може бути, так сказати, демократичний відкат. І це може бути гарна історія. Да, вона буде більше проти Китаю, трошки менше проти Росії, але проти Росії в тому числі. Давайте все це проаналізуємо. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. Останніх 100, ну не останніх, крайніх, 100 підписників, і ми з вами досягаємо 800 тисяч, які ми так давно з вами хотіли досягнути, щоб більше і швидше допомагати нашій армії. Тому підпишіться, а я для вас, або подивіться, чи ви підписані, а я для вас зараз все проаналізую. Складна ситуація по всій країні зі світлом, з теплом. Ви бачите, в яких умовах зараз знімаю це відео, і я думаю, ви теж знаходитеся не в кращих, але, знаєте, без світла, але й без Росії. Як казав класик, ми точно пройдемо цей час. Але точно, неважливо, який час пройде, ми точно цим потворам не забудемо. Точно так же, як не забудемо росіянам, які нам розповідали, що вони йдуть сюди займатися, <laughs> власне, денацифікацією. Ну, от, наприклад, Путін, який себе порівнює з Сталіним, ну, виявляється такий собі Сталін із Тему, да, на мінімалках. Або не до Сталін, тому що Радянський Союз Великою Отечественною за 1418 днів завершив. Тут або росіяни недоармія, або ми не фашисти, тому що <laughs> щось не сходиться. Путін порівнював війну з нами, але після того, як 2-3 дня не вийшло, потім 2-3 неділі теж не вийшло, ну от вони почали нашу війну їх проти нас, це не наша війна, Порівнювати з Великою Отечественною. Україна якось давно вже вийшла з цього сюру пропаганди про Другу світову, і ми вже кажемо, немає ніякої Великої Отечественної, це Радянський Союз, ми, типу, Друга світова, боролись проти нацистів. От. Росія живе ж в парадигмі Великої Отечественної. Так от, 1418 днів – це сьогодні. Росія нас не перемогла і не здолала. Але Росія входить в інший цикл. Проблеми з економікою, реальні проблеми, велика кількість малих і середніх бізнесів закривається. Проблеми з «Газпромом», борги списують, податки можуть не платити. Чому? Так багато заробляють? Ні. Тому що є серйозні проблеми. Китай, який захвачує землі, який хоче російські енергоресурси по внутрішніх дотаційних цінах. Ну і велика кількість регіонів закредитованих, які розуміють, а чому ж нам ці кредити вертати в Москву? Тобто ресурс на Москву віддаємо, а потім ще й винні їм зверху кредити. Може зіграти в свою історію. Багато хто з них почав задумуватися. Так от, сьогодні в новинах Великою Отечественною в Росії чомусь в їхніх російських новинах не згадують. А що сталося? 4 роки ж воювали діди і змогли щось досягнути. А ви що таке? Недороблені нащадки великих дідов, розумієте? Ось вам і Росія. Розповідати на словах можуть багато. Але це їхня помилка. Це Афганістан Росії. Отак як для Радянського Союзу зайшли не туди, не туди свою морду засунули. Це буде остання війна в тому складі, в тій конфігурації їхньої федерації, в якій вона є. Україна точно не дасть їй вийти з цієї війни цілою і неушкодженою. І мова навіть не про каспійські вишки. Зараз Україна там уложила кілька вишок, от лукойлівських. Лукойл зараз насильно можуть продати за супердешевими бросовими цінами. За кордоном. Всі активи, що є за кордоном, зараз підуть американським компаніям. А що ви хотіли? Росія банкрот, вона не може це тримати. Країна під санкціями, просідають. Українці ще добивають гвозді в гроб цієї федерації. І будемо робити це далі. Далі. Наші експерти, судмедексперти, дуже часто <laughs> вони займаються іншими справами, які пахнуть інакше, але інколи корисні, не всі, але є там спеціальні кадри. Займаються і дійсно допомогою країні. Взяли і вивчили, що ж там прилітало. І кажуть, «Орешник» – це стара радянська розробка. Це не цифрова ракета, які сьогодні роблять українці. Це і не дрон. Це старі радянські розробки, які вони намагаються подавати як супер щось нове інноваційне. Ні, кажуть українські експерти, CNN зробив велетенський матеріал про це, каже, та ну, bullshit англійською, щоб всі поняли. Тому Орешник така собі ракета, я думаю, дуже скоро Україна зараз вже збиває російську балістику. Не всюди, не кожну, але вже ми над цим працюємо. Точно так же буде з Орешником, щоб вони не думали, що в них є якась суперзброя і Україна її супер боїться. Ні. У відповідь на одну ракету ми будемо запускати тисячу. І що вони думають, що вони злякають чи зламають нас цими морозами? Ні. Українці на цій території живуть тисячами років. І морози колись меншими не були. І здаватись тому тільки через те, що мінус 20, Україна не буде. Але й пробачати Путіну теж. І образа наша, і непробачення, воно ж теж не буде, знаєте, таким бездієвим. Воно полетить і буде палати. Точно той, хто знає, що з українцями краще не мати справу, це Кадиров, лежить там. Не те, щоб там його прокляли конотопські відьми, чи щось там робили, не знаю, може якісь спецслужби щось і робили, але явно не зміг пережити війну в Україні. Зараз там лежить на одрі смертному, вже почали з'їжджатися всі його, значить, там брати, родичі, коханки, типу, ну, жартують в нашій розвідці, кажуть, стоїть перед дверима на концерт Кобзона. Пошвидше хай заходить, ми за. Людина, яка обріхувала, яка брехала, маніпулювала, намагалася нам тут розказати, що вона вас завоює. Ну, от, але, як я вже казав, із Грозного побоявся виїхати. І чуть не потонув на пляжі в Туреччині. Поряд ходить смерть із ним, ми дуже надіємося, що все-таки це станеться. Ну, зараз розвідка доповідає, що він там в своїй приватній якійсь лікарні чи державній лікарні, не знаю, що в них там, як воно розділяється, але точно бачимо, що Кадиров точно не поїде в перших рядах до Путіна. Зараз якраз таки в нього діаліз і відмовляють нирки. Ну, як мінімум, може пожартувати, що пізно пити боржомі. Далі, що відбувається з Гренландією? Британці кажуть, що, слухайте, ми готові ввести туди свої війська і трошки остудити запал Трампа. Європа каже НАТО, давайте план захисту від Трампа. Третє, що заговорили, що Європа буде вводити санкції. Google, Facebook, Twitter, банки і багато інших речей. Кажуть, ми будемо вводити санкції. Підете на Гренландію, будемо вводити санкції. Сказати, що це супердієва історія, ні, ми вже бачили по Росії, але й в Росії таких великих діджитал-гігантів не було. Штати може це вдарити, Європа найбільш платоспроможний ринок Зрозуміло, що після самих Штатів, але втрата його для цих компаній буде дуже значною. Плюс в Європі кажуть, немає там ні китайських, ні російських кораблів. Зараз на тижні буде Рубіо на днях. А він має, власне, поговорити з європейцями, він повинен поговорити із Мерцом, і з іншими лідерами, ну, типу, як вгомонити Трампа, щоб він не йшов проти своїх. Там, правда, деякі політики європейські кажуть, давайте ще й їхні війська виженемо. Ну, така собі <laughs> гаряча, малообдумана ідея, що значить виженемо їхні війська. Вони ж там, щоб вас захищати. Виженете їх, не отримаєте той захист, який треба. Треба іншу формулу, іншу комбінацію, щоб ці війська захищали. Ну, або тоді будьте готові дійсно створювати свою армію. Те, що ми писали сьогодні з вами в ранковому відео, що є заява іспанського міністра оборони, який каже, друзі, треба робити свою армію. Хочемо жити в безпеці, треба вкладатись в армію. Ну, подивимося, наскільки ця історія спрацює. Але Європа дійсно готує план на випадок спроби заходу Трампа в Гренландію. Трамп поки що готується, дав своїм генералам задачу, правда, вже отримує критику від Конгресу. Конгрес може не проголосувати. Ну, от, уже депутати навіть почали виходити і кажуть, слухайте, ну, військовим генералам говорять, не виконуйте ці накази. Якщо Конгрес не проголосує, не робіть, це союзники. Так, це говорять поки що демократи. Подивимося, можливо, і про це почнуть говорити республіканці. Але дійсно на порозі Третьої світової війни між союзниками явно не те, що нам треба. Нам між союзниками треба не війни, нам між союзниками треба мир, сила, злагода і підтримка України. Бо якщо вони між собою сваряться, від цього виграє Росія, від цього виграє Китай і Іран. Іран, ну, правда, зараз <laughs> не до цього. Іран займається революцією, вже є гімн іранського майдану, вже є лідери, вже є дуже багато якраз заяв монархічних, вже Іран готовий повертатись до демократії. Дійсно, давно його не було. Ну, от, і знаєте, Іран може знову спробувати стати цивільним, демократичним. Іран може стати якраз нормальною країною. І, скажімо так, дуже б хотілося, щоб пошвидше він перестав бути союзником Росії. Ну і знову ж таки, якщо Штати беруть під контроль Іран або проіранські сили, типу Пехлеві, проамериканські, проіранські сили заходять, це може призвести до дуже гарних результатів. Наприклад, до того, що нафта для Росії піде ще більше вниз. Нам така історія подобається. Єдине, треба, щоб в цьому геніальному плані Трампа, щоб відрізавши і Іран, і Венесуелу, Китай не отримав повністю Росію. Тому треба натиснути на Росію, щоб план з цими трьома пазлами дійсно дав результат. Ну і на фінал Фіцо хоче залякати Україну, що, мовляв, Словаччина не буде допомагати. Вже там знайшов собі якихось там недороблених політичних партнерів і починає нас залякувати. Ви знаєте, що з Чехом, новим прем'єр-міністром і недоспікером починають зараз, типу, нас намагатися прокатати на шакалячому експресі, що, мовляв, ми вам не будемо давати допомогу. Не хочу розчаровувати Фіцо, але його допомога була найменшою у всій Європі. Ми дякуємо словакам, кожному і кожній за їхню підтримку, за те, що вони роблять. А Фіца ми проклинаємо, путінського падавана, і справи з ним мати не будемо. І те, що він зараз робить ці погрози, ми знаємо, що люди, словаки, дадуть більше в 10 разів, ніж міг би дати Фіцо. Ми пам'ятаємо попередню лідерку Словаччини Чапутову, яка давала в 10 разів більше, ніж то, що зараз теоретично міг би дати. І всі склади повимітала. І молодець, і правильно зробила. І зробила це для нас, для того, щоб наші народи дружили. Тому на заяви Фіцо не зважайте, нічого він там не давав, що він зараз так широко свого брудного путінського рота відкриває. Нормально, все, що можна було, Чапутова нам дала. А натиснути на Словаччину завжди можна подзвонити в Брюссель чи Берлін. І там дуже швидко знають, як цього падавана поставити на місце. Друзі, це вся історія, що я хотів з вами поділитися. Я хочу... Ліндсі Грем, до речі, сказав, що допомога іранцям уже мчить. Давайте про це й поговоримо, чи зможуть Штати зробити так, що в Ірані до влади прийдуть продемократичні сили, і те, про що говорить Грем, чи дійсно буде реалізовано. Друге, давайте поговоримо, власне, ще трошки про Гренландію. Тому що Трамп дійсно десь ось тут навколо цього ходить. Чи я про реакцію Європи? Чи буде реакція Європи такою, як до Росії? Ви пам'ятаєте, глибока стурбованість, суперглибока стурбованість, три глибоких стурбованості. Чи, можливо, дійсно зроблять щось, що зупинить Трампа? Чи, навпаки, будуть йти виключно дипломатичним шляхом? Рубіо, сенатори, там, демократи, республіканці будуть намагатися якраз домовитись, не переходячи червоні лінії, не розриваючи, мовляв, давайте Трампа винесемо за дужки. Давайте про це теж поговоримо. Я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. У нас майже 800 тисяч. Давайте досягнемо цієї красивої цифри. Я хочу побажати безпечного вечора. Давайте проживемо цей холод, проживемо ці морози.
Такий тяжкий шлях Росія спеціально б'є, те, що казав президент, в холода, в морози. Просто знайте вартість Росії, знайте вартість Путіна, розумійте, про що російська мова, про що російські впливи. От вони хочуть нас заморозити. Дідусів, бабусь морили голодом. До цього ще інші були звірства і катування. Просто варто пам'ятати, хто такі ось ці сусіди. І нагадаю, щось не бачив я посилок з Росії з теплими ковдрами, лампами, батарейками, які передають нам і кажуть, дивіться, це Путін робить, ми ж то інші. Ми вам тут передаємо такі, значить, допомоги. Нічого з цього немає, що говорить про те, що це не тільки бажання Путіна. Це вся інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.